Чи вирішить МАГАТЕ питання з вибухами безпілотників на території ЗАЕС?
Ні. Ну, занепокоєння вони вискажуть, якісь рухи будуть. Тут буде заява про оновлення, тут буде заява про те, що необхідні кошти, необхідна підтримка і необхідне додаткове фінансування, аби забезпечити ну, цілісність. Ну, тобто тут, чи це від МАГАТЕ буде? Ні, брехлива організація така сама, як ООН і прочі, прочі, які взагалі якимось чином пов'язані з Рашкою, не буде ніякої, давайте так, буде заява, але це тільки заява. Реакції. Да, ну тобто я не бачу реакції, я не бачу дій. Будуть розмови про те, що... А дайте я гляну, наскільки там страшні руйнування сталися, тому що тут мені імператор перевернутий поруч з ієрофантом свідчить про те, що ця ситуація нам якимось чином піде на користь. От про що мова. Ну, тобто вона, ситуація з цими вибухами на Запорізькій АЕС, вона допоможе нам тримати баланс, отримати допомогу, якось підмінити, підмінити цілі. Ну, тобто ми бачили отак, роз, ну, що розв'яжуться події і отакий буде фінал. А ця ситуація змінила хід подій, але в кращу для нас сторону чомусь, що ми зможемо цю ситуацію якось, ну, продати, я не знаю, як це ще можна назвати. Ну, тобто, дуже схоже на те, що, знаєте, ва- ваша війна нас задовбала, наприклад, там, окрім того, що йде війна, там іде страшенний витік чогось, буде якесь роздмухування ситуації і проявлення її більш руйнівною, аніж вона є насправді, аби отримати допомогу і на це спертися при качанні своїх прав та вимог. От якось так тут більше. Зрозуміло, я кажу, чи не дуже? Ну, тобто ми цю ситуацію якимось чином продамо. Чи буде МАГАТЕ якось реагувати? Ну, так, можливо, вони там посумують і скажуть, що ай-яй-яй, що ж ви робите, люди добрі, прекращайте. Все, дій не буде. Чи не є ситуація, яка сталася на Запорізькій АЕС, е, таким собі е, тригером для того, аби орки почали звідти виходити? Бо тут дуже схоже на те, що Якась підміна і якось е, погіршення ситуації інформаційно, аби якимось чином її продати, продавити через цю ситуацію. Тобто, знаєте, на що схоже? Ну, схоже на те, що вони, ну як вони відтіля підуть? Ну, тобто, розгатити Запорізьку АЕС, чи є в нас зброя на це, змога? Є, звичайно є. І вони її не захистять, і нічого ніфіга вони не зроблять, тому що такого П П О, аби відбити, наприклад, нашу агресію, вони не знайдуть. Ну, але чим це може закінчитися? Ну, тобто, і всі це розуміють, і те саме МАГАТЕ так само. Тож тут більше ситуація на те, що, знаєте, якась внутрішня диверсія, оце як з Крокусом вони зробили. Ну, тобто гепнули, гепнули в себе, аби підняти оцей градус занепокоєння, тривоги та агресії стосовно, ще й звинуватили нас. Да? Ну, тобто, от тут більше схоже на таке, якась маніпуляція стосовно цієї ситуації, стосовно цих вибухів на Запорізькій АЕС, вона базова. Тобто це не випадково. Дайте спитаю, це випадковість те, що сталося на Запорізькій АЕС? <clears throat> Як самі себе обдурили, самі собі, е... чи планували вони ці вибухи? Ні, не планували. Не планували, але все ж таки вони її так само будуть використовувати, ту ситуацію. Вони скоріше намагалися... Тут просто така ситуація показана, ніби щось відбувається, а орки намагаються це зупинити, але не можуть. Ну, тобто ситуація вийшла з-під контролю. Не знаю, можливо, дійсно там здетонував якийсь снаряд і ланцюгом зачепив ще когось і, і кількість якусь, і сталися ці вибухи. Вони її не планували, але вони її використають, що як закінчиться ця ситуація з вибухами для росіян. Вони звідти будуть відходити. По-перше, вони вже звідтіля відходять. І тут мені показують, що люди, які від'їжджають, ну тобто міграції відбуваються, орки вже повинні, вони чи то вони зброю вивозять звідти, чи то вони, ну, вони від, вивозять звідти якісь цінні речі. Щось для них дуже цінне і дуже необхідне. Вивозять далеко, ну тобто кудись далеко вивозять. Чого вони покинуть, чого орки покинуть ЗАЕС? Блін, ну подохнуть вони там.
Ну, тут все-таки Збройні Сили України їм допоможуть. Це не доля, це не свідомість, це не МАГАТЕ. Це все ж таки наші воїни, які допоможуть їм померти і поїхати. Це по-перше. Але тут ще йде, чи бояться вони небезпеки. Перед ситуацією з вибухами вже почалися міграції, вже вони почали виїжджати. Це стовідсотково. І вони будуть продовжувати виїжджати. Наші Збройні сили про це знають. І зараз, на жаль, я можу сказати, що можуть посилитися обстріли Нікопольської, Марганецької громад, отам, де вони дістають дешевою зброєю, тому що вони як планують відхід. Відхід планують, аби врятуватись, аби врятувати майно і аби не погіршувати ситуацію, бо якось вони... Я... Щось змінилося, розумієте? Щось змінилося навколо них. І вони почали це усвідомлювати, бо наші позиції стали міцнішими. Отак я відповім. Тож вони підуть з Запорізької, з Енергодару, давайте так, вони підуть з Енергодару, тому що е, ну, в них не буде вибору, тому що вони будуть рятуватись, бо частина, яка ще подохне на нашій території.
Чому нафтогазові доходи росіян раптово зросли?
Це штучно, це не відбувається на рівні процесу, немає тут жодного зросту, тут навпаки, вони в біді в біді, і вони дуже-дуже багато втратили, але тут відбулася якась зупинка в якійсь певній сфері, аби витримати баланс і продемонструвати якісь цифри. Це якісь економічні ігри Росії, це не... Це не динаміка зросту чи падіння, це якісь економічні ігри. Щось зупинили, припинили, аби ну, врятувати щось. Ну, тобто це якісь жертви, якісь, ну, пож-, жертвою чимось, аби втримати оце все, не більше. Немає тут зросту. М-м, немає. Навпаки, тут, тут башта, тут туз мечів перевернуто, навпаки, там такі втрати, що вони в шоці, в шоці.
Чи справді Р Ф намагається домовитися з Казахстаном про поставки бензину в разі його дефіциту?
Да, намагається, дійсно. Це е, ледь не єдине правильне рішення, як вони це бачать. Ну, тобто, дійсно, вони потребують допомоги, дійсно потребують. І вони, знаєте, ну, як Р Ф, ну, тобто тут е, е, Лицар мечів – це не про домовленості справедливі, це про, е, ну таке, знаєте, я для себе візьму те, що мені потрібно, і не на рівні домовленостей, а на рівні шантажу, е, провокацій, якихось вимог таких, якихось навіть штучних. Ну, бо це більше як плани, наміри і все інше. Чи зможе Росія домовитися з Казахстаном? Місяць. Дивіться, чи хоче вони, чи хочуть вони отримати допомогу? Ну так, звичайно, хочуть. І там же ж взагалі, там у всіх орків, до речі, проблеми з кордонами. Як виявити орка? Це людина, в якій проблеми з кордонами особистими і взагалі іншими кордонами. Тож тут немає розуміння, що можна якось по-інакшому себе вести. Тобто вони щось будуть навіть вимагати. Це не просто очікуємо допомоги, а ми вимагаємо допомоги, спираючись на якісь ілюзорні факти. Чи отримаємо? Е, давайте так. Росія у Казахстану, якщо ми беремо країну Росію і країну Казахстан, не буде е, повноцінної допомоги, підтримки, ну тобто Казахстан не стане донором для Росії, цього не буде. Але м, певні поодинокі ситуації, вони відбуваються і вони будуть відбуватися. Ну тобто, наприклад, е, представники Росії купляють е, паливо у представників, у громадян Казахстану, які можуть їм надати таку е, послугу за гроші. Тобто, да, це приватні, ну тобто якісь приватні е, процеси відбуваються, але вони на дрібному, тобто вони не, не, не допоможуть Росії е, стати такою потужною, як вона була до чотирнадцятого року, а тим більше до двадцять другого року.
Чому росіяни знову почали активно вивозити дітей з окупованих територій?
Так, почали, дійсно почали. Собі, собі, собі. Це тактика, знову ж, це тактика війни, все, не більше, не менше. Це не любов до наших дітей і бажання собі їх мати, ні. Це тактика, бо вони до чогось готуються, вони готуються до різких змін, до яких вони, до речі, не готові. І це, ну, викрасти якомога більше громадян. Їх же ж там подохла яка кількість, розумієте? Якось вони, певно, хочуть компенсувати людей людьми. Може так, це така цинічна якась стратегія. Навіщо їм наші діти?
Як інструмент маніпуляції в тому числі, але більше тут все ж таки, як трофеї, вибачте, забрати собі. Це вже, це, знаєте, тут просто таке, вони якісь збочинці, розумієте, бо це не просто на рівні е, державних якихось процесів, а тут ніби якісь метафізичні процеси ними вже е, за, застосовуються, тобто, ну, фашистські якісь методи, я б навіть сказала. Це якась така, ну, отримати собі громадян, їх перевтілити, пер... от, от щось тут, ну, тут фашизм, все, тут фашизм. І фашизм на рівні зміни крові, зміни свідомості, зміни, ну, орки, крапка. Про, як, як ота ракова пухлина, розумієте? Ну, тобто прорости якомога глибше в свідомість, в людей, щоб більше було цих людей. Тому їм діти потрібні для того, аби маніпулювати не тільки дітьми, не тільки нами, ну тобто світом маніпулювати, що в них там, наприклад, в заручниках є діти. Ні, а це більше все ж таки на рівні е, захопити свідомість якомога більшої кількості людей і перетворити їх на орків. От чому вони це роблять, бо ця альтернативна цивілізація під назвою росіяни, вони, ну, ну, вони потребують постійно нової крові, бачите, тому вони так і живуть. І саме для того вони таке роблять.
Чи справді Віктор Орбан на тлі протестів проти нього в Угорщині змінив свою думку щодо війни в Україні?
Він зацікавлений, аби вона закінчилася, тому що він дуже багато втрачає. Він втрачає не тільки те, що має, а він ніби як втрачає надію на те, що він міг би мати. Ну, тобто якось е, війна в Україні Орбану, особисто Орбану, ну, тому що тут все ж таки карта особистості, яка каже, що особисто для нього було б краще, аби зупинка сталася, війна закінчилася, і е, можна було будувати нові можливості для е, ну, проростання. Так, е, давайте так, чи змінилась його думка стосовно конфлікту, е, стосовно війни? Чи змінилась його думка? Ні.
Боже, він такий манюсінький, я не знаю, як це пояснити. От він якийсь манюсінький. Ну, тобто, він може щось думати, може щось заявляти, може якось навіть вилазити на трибуну, тупати ногами та щось доказувати, доводити. Але це ніхто не чує, ніхто на це не зважає, ніяким чином це не впливає, окрім як в інформаційному полі, ну, певні засоби масової інформації хапаються за будь-яку заяву і роблять з неї контент, не більше. Тому що у світовому рівні Орбан манюсінький. Чи змінив він свою думку стосовно конфлікту? Він не може її змінити, тому що якщо він її змінить навіть на рівні кулуарів, він втратить, він втратить можливості. Тому навіть якщо він там з кимось шуткує і якось демонструє толерантність, це ілюзія, це не, не наша людина, не наш чоловічок.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.